Ісус Христос розп'ятий був не раз. Ліна Костенко. Ісус Христос розп'ятий був не раз. Там на Голгофі це було вперше. Умер від смерті, може, від образ, і за життя не пожалів умерши. А потім розп'яли на полотні, у мармурі, у гіпсі і в граніті, а потім розп'яли його у мані і розп'яли на цілім білім світі, і тіло з'їли, кров'ю запили, що рік, чи два, чи десять, чи до віку, і продавали образ під поли, і не дають умерти чоловіку. Куди піду? Куди тепер піду? Де на землі земля обітованна? Казарму в Гетсиманському саду, і всі народи, як розкрита рана.